В Університеті Короля Данила пройшов тренінг під модеруванням професора Олександра Острогляда на тему «Як висвітлювати бойові дії, надзвичайні події та катастрофи під час війни», в якому взяли участь студенти навчального закладу та практикуючі журналісти Прикарпаття.
Метою тренінгу було показати, як необхідно висвітлювати події під час війни, інших бойових дій. Ми повинні були розібратися з тим, що кожен член суспільства є відповідальним за ту інформацію, яку він поширює. Не тільки журналісти несуть відповідальність за свою професійну діяльність, але й дії звичайних громадян можуть бути шкідливими для Збройних сил України, для безпеки нашої держави, оскільки кожен громадянин має зараз ті інструменти, які дозволяють спілкуватися, але й одночасно поширювати інформацію не тільки для тих, хто хоче, бажає добра нашій державі, але й тим, хто хоче їй зашкодити. Є дуже багато прикладів навіть в діяльності з нашими студентами. У нас є канал, ми займаємося протидією ворожій пропаганді, що тільки з'являється інформація на наших ресурсах, чи це є засоб масової інформації, чи це є звичайні громадяни, 5-10 хвилин телеграм-канали Російської Федерації вже цю інформацію поширюють, коригують прильоти, коригують свою діяльність, і це шкодить нашій державі. Приєднання до каналів TikTok, каналів Telegram. Дивіться, що там в описі є. А там в описі може бути написано: канал призначений для передачі інформації представникам спеціальних служб Російської Федерації. Якщо ви приєднаєтесь до такого каналу і там щось поширите, то це воно.
Наш центр журналістської солідарності багато проводить заходів, в тому числі тренінгів. І сьогодні один із них, я думаю, що дуже важливий, цікавий відбувся, який провів професор Олександр Острогляд, до речі, наш колега, член Національної спілки журналістів України. Він бере активну участь у житті обласної спілки журналістів, зокрема, веде рубрику «Правничі поради» ось уже впродовж декількох років, де завжди дає цікаві, обґрунтовані такі поради, які саме сьогодні потрібні. І сьогодні він надзвичайно цікаво провів тренінг, причому він зумів заставити і слухачів, і сам виклався, і зумів зорганізувати так слухачів, щоб в такому інтерактиві відбувся сьогоднішній тренінг.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос Інфо».